Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Тестували ми недавно Оріона, це у нас сороковочка прошка, важкий дуже трактор, там більше 2 тонн, 2 тонни 120, КМовський двигун 490, повністю рівна підлога у трактора, підвісний педальний узіл, реверс, бокова куліса і дуже така здоровенна ззаді коробка і гідроциліндри. Але це сороковочка, важка, але сороковка. І людина ще дивилася п'ятидесятку, ті, що зелені у нас є, я недавно також знімав. І, в принципі, більше, і, до речі, виходить так, що сороковочка вийшла дорожче по вартості виходить, чим п'ятидесятка. Тому зараз людина думає і що краще вибрати. Може, ви напишіть теж, підкажіть вашу думку. Або важку прошку на 490-му двигуні, але трошки дорожче, ну, мені здається, трошки надійніша вона буде. Чи трошки легкіше, але 50-очку, і там, і там примусово, все. Ну, все-таки сороковка, як на мене, виглядає трошки потужніше, і вона важче, і вона така трошки, як на мене, збитіша. Хоча легче йде все-таки 50-ка. Цікава ваша теж думка, який трактор, мабуть, буде лучше, чи той, чи той. По розмірам плюс-мінус одинакові вони. Чекаю на ваші відповіді. Всім гарного дня і мирного неба!